Володимир Свідзінський. Невже ми вийшли з пітьми книжок? Де ми з тобою? Де? Під парасолькою в парк ідем, навколо крутить сніжок, парк і сніг набагато гін, ти праворуч уклін, я ліворуч уклін. Шум обтягає верхівки ялин. О, тепер там надовго печаль, ні зорі розписна емаль, ні поширена світлом даль, правда, надовго печаль. Ах, якби світ, милий світ, та належав випадком нам, художникам і майстрам, що ж би діялось, дай отвіт. Не згасав би так швидко наряд весни і літа, о ні. Верховець на строкатім коні не сваволив би листопад. Та одначе була б зима, я гадаю, була б і зима, і місто в снігу, і даль, обтулена млою, і жаль, ну і ти, і шубка твоя, і ліворуч від шубки я. То, як бачу, віддай же поклін, не зайшло б особливих змін, а тепер ми з тобою де? Під парасолькою в парк ідем. Тільки ти на дугасті вії падати снігові не давай. Отганяй його помахом віяла, платівками віяла отбивай.